Лідія Малкова. Попутник. Увійшовши в купе, Наталка дуже зраділа. Нема нікого. Пасажирів у вагоні було мало. Як добре. Може, я й далі буду одна без попутників, хоч висплюся, подумала дівчина. Але її радість тривала до наступної станції. У купе зайшов чоловік невизначеного віку із величезними сумками. Ми одні? Здивувався він. Це добре. У вас багато багажу? Ні, одна сумка. Я тоді розкладу і у ваше багажне відділення свою поклажу, бо в моє все не влізе. Не дочекавшись відповіді, чоловік безцеремонно відкрив кришку Наталчиної полиці і запхав туди свої сумки. Я Микола Іванович, будемо знайомі. Моя станція вранці, так що ми попутники. Наталя розгубилася від такого напору дівчина. Дуже приємно. Я зараз вас ковбаскою домашньою пригощу, кивнув попутник. А ще в мене є самогоночка. Будете? Ні, злякалася Наталя. Я не п'ю. Тю, а що тут пити? Микола Іванович сумно подивився на пляшку. Я від доньки їду додому. Вона мені пити не дозволяє. Це зять пожалів, поклав у сумку. Може, усе таки трохи? Ні, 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 навіть не вмовляйте, розлютилася дівчина. Гаразд. Відразу здався чоловік і зітхнув. Я один не п'ю. Може, ще підсядуть мужики. Микола Іванович сховав пляшку і сумно подивився у вікно. Через деякий час тишу порушив дзвінок телефону. «Їду, їду», – кричав чоловік у трубку. «Та не п'ю я. Чесно, що? Народила двох? Ну, Люська, ну молодець. А хто? Дві дівчини? Пологи хоч нормально пройшли. А чому ти одна приймала, а Катька не допомагала? Уночі народила, не стала турбувати? Ну і правильно. Люся дівка сильна, не перший раз. Микола Іванович відключився. Очі його сяяли. А за новонароджених вип'єш? Звернувся він до Наталки. Ну, щоб здоровенькі були. Радість у мене. Ні, дівчина замотала головою. А чому вона сама народжувала? Це ж небезпечно, усяке може бути. Та що з нею буде? Чоловік махнув рукою. Це вперше страшно, а вона вже вдруге народжує. Лікар аж в сусідньому селі ще й за пологи бере дорого, усе в порядку, і слава Богу. А діти? А що діти? Здорові діти. Чоловік усміхнувся, Усе одно через місяців десять одну дівчинку я циганам продам. Сусід у мене циган дуже просив. А другу дочці відвезу, у них немає своїх. Наталка поперхнулася і здивовано вирячилась на попутника. Серце її прискорено забилося. Він або ненормальний, або маніяк, промайнуло в голові у дівчини. А мама не проти буде? Зі страхом прошепотіла Наталя. А чого їй противитися, здивувався чоловік. Ми в місяць їх від циці відлучимо, вона й не помітить. Як не помітить? Вона взагалі нормальна? Так, нормальна, але з придур'ю, звичайно. Ось Жанна та молодець, і ласкава, і уважна. У нас біля будинку сарайчик стоїть. Так от Люся любить забиратися на його дах і кричати звідти благим матом. Тягне її покричати, а Жаночка, вона мовчазна, спокійна, народжує собі і народжує. Люблю я своїх діточок, то що? Може, вип'ємо? Від страху Наталкою зателіпало. Господи, та він же ненормальний, точно маніяк. Не може ж нормальна людина змушувати народжувати своїх дочок, а потім продавати їхніх дітей. Він з кимсь розмовляв по телефону. То, виходить, у них уся сім'я така. Треба якось вибиратися, але так, по-тихому, щоб він не розлютився. Може, погодитися випити? Він пильність тратить, а я втечу. У потязі поліція повинна бути, до них і рвану. А раптом він щось підсипав у самогон. Я відрублюся, а він і мене до себе в рабство потягне, народжувати змусить. Так, треба, щоб він перший випив з цієї пляшки, розмірковувала дівчина. Умовили, з удаваною привітністю вимовила Наталка. Давайте вип'ємо. А, оце добре, це по-нашому, зрадів Микола Іванович. На столику з'явилася пляшечка. Чоловік акуратно нарізав ковбаски, дістав солоні огірочки, пластикові стаканчики і розлив самогон. Ну, за здоров'я новонароджених! Вони цокнулися. Микола Іванович випив, крякнув і здивовано подивився на Наталку.
У самогоні нічого не намішано, можна спокійно пити, зрозуміла дівчина. Ага, він не закусив, значить, їсти не можна. Наталка залпом випила. Самогон був міцний, і вона закашлялася. На, закуси! Микола Іванович простягнув їй огірочок. А ви? Я після першої не закусюю. Я теж, кивнула дівчина. Микола Іванович шанобливо подивився на Наталю і розлив самогону друге. А тепер за матусю, запропонував він. Споїти мене хоче, зрозуміла дівчина. Точно маніяк. Зараз вип'ю, щоб пильність його приспати, і дам драла. Після другої чарки голова у Наталки закрутилася. Раптом двері відчинилися, і в купе заглянула провідниця. Ось мій шанс, зрозуміла дівчина. З диким криком вона відштовхнула провідницю, вискочила з купе і рвонула по коридору. Допоможіть! Репетувала Наталя. Рятуйте! Він мене народжувати змусить. Із сусідніх купе почали визирати пасажири. Що це з нею? Злякано запитала провідниця. Я не знаю, розгубився Микола Іванович. Випила трохи. Може, вона хвора чи божевільна? Треба підмогу викликати. Ми одні не впораємося, сказала провідниця і помчала наздоганяти дівчину. А, він маніяк, голосила Наталка у службовому купе. Він своїх дочок народжувати змушує, а потім дітей циганам продає. Це правда. Він сам мені розповідав. Що сталося у вас? У купе заглянув бригадир потяга. Та ось дівчина напилася, зітхнула провідниця. Здається, дахом поїхала. Я нормальна, обурилася Наталя. А от мій попутник своїх онуків продає. Яких онуків? У купе зазирнув Микола Іванович. Немає в мене онуків. Доньці тільки через два місяці народжувати. Він оглянув усіх присутніх і знизав плечима. Самогоночка міцна, зять гнав. У потязі пити заборонено, суворо вимовив бригадир. За це штраф вам випишу. Так ми і випили трохи. Радість у мене. Коза моя Люся народила двох козенят. Винувато пробурмотів чоловік. Як тут не відзначити? У дочки пити не можна, удома не можна, а тут радість така. Та й дівчина не проти була. Коза?
Наталка вирячилася на Миколу Івановича. А Жанна це хто? Так у мене дві кози. Микола Іванович, не розуміючи, крутив головою. Люсінька і Жанночка, дівчатка мої улюблені. Провідниця розсміялася. У нього кози. Ти зрозуміла, міське створіння? Кози. Ось кози і народжують. Не дурна, пробурмотіла Наталка і полегшено зітхнула. Треба ж такими іменами кіз назвати. Знаєте, як я злякалася. Бригадир, махнувши рукою, пішов, попередивши, що оштрафує наступного разу. Провідниця зайнялася своїми справами. Пасажири заспокоїлися. А Наталка попросилася в інше купе про всяк випадок. Ти що в самогонку додаєш? Сердито допитувався Микола Іванович по телефону в зятя. Тут люди після другої чарки з розуму сходять, маніяки їм ввижаються.